Хтось зійшов ще? Троє. Кворуму немає. Комісія з гуманітарних питань. Присутні Гурінчук, Менюк, Городнюк, Бойчук, Грицюта. Кворум наявний. І бюджетна комісія із 6 чоловік присутні п'ятеро. Партак, Воронко, Юхнів, Басюк, Жук. Кворум присутній. Пропоную визначитись, хто буде головувати на засіданні. Оскільки кворум у нас є гуманітарній і бюджетній комісії, прошу колеги визначитися.
Бюджетна комісія. Бюджетна комісія. Бюджетна комісія.
Є заступник Партак Віктор Федорович, зараз він буде вести. Так, що ви
Добрий день.
Миколаївна, дай Боже здоров'я. Доброго дня вам.
Це реєстрація на все. Це вам матеріал. Віктор Федорович, була пропозиція, що бюджетна комісія вела засідання. Оскільки голова відсутній, ви заступник, прошу займайте місце. Що? Ні, у нас кворум є по гуманітарній, по бюджетній, тому пропозиція вести комісію до нас.
По гуманітарній, по бюджетній.
Так, ви були відсутні, я вам зараз ще раз озвучу. У нас є кворум, комісія земельних питань і питань ЖКГ. Ні, комісія ЖКГ питань вже так само кворум є. Є Огороднюк.
Ага.
Четверо є присутніх, кворум є. Тобто земельна комісія питання заслуховує, бере до відома, а всі три решта голосують. Прошу розпочинати засідання.
Угу. Доброго дня. На порядку денному у нас скільки питань?
5.
5 питань.
Ось є порядок ведення, ось є питання.
Угу. 5 питань.
Ну, можна і там подивитися, але порядок.
Ну, склад комісії я не буду зачитувати, я думаю, всі і так знають. Запрошені Власюк Анастасія Андріївна, секретар міської ради, Саринський Віталій Сергійович, заступник міського голови, Тарасюк Василь Васильович, заступник міського голови, Рожнець Богдан Олександрович, заступник міського голови, Дук Наталія Аркадівна, начальник фінансового управління, Лимар Ірина Юріївна, заступник головного лікаря з економічних питань Березнівської ЦМЛ.
На порядку денному 5 питань. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Березнівської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Віталій Сергійович Старінський. Будь ласка, Віталій Сергійович.
Шановні депутати, даним рішенням пропонується внести зміни до програми економічного та соціального розвитку на 24 рік. А саме, пункти 14-15 підрозділу 3.6 енергозабезпечення, енергоефективність та енергозбереження пропонується викласти в такій редакції. Пункт 14. Проведення сертифікації енергетичної ефективності будівель та отримання сертифікату про введення в експлуатацію об'єкту капітальний ремонт Зірненського ліцею Березнівської міської ради по вулиці Шкільній, 2 в селі Зірне Рівненського району Рівненської області, утеплення фасадів. І пункт 15 викласти в такій редакції. Проведення сертифікації енергетичної ефективності будівель та отримання сертифікату про введення в експлуатацію об'єкту капітальний ремонт будівлі Бистрицького ліцею Березнівської міської ради по вулиці Надсичанській, 296 в селі Бистричі Рівненського району Рівненської області, зовнішнє опорядження фасадів. В дані пункти у нас були в програмі, тут ми тільки додаємо отримання сертифікату. Так, далі, слідуюче, основні завдання та заходи підрозділу 4.4 освіта пропонується доповнити пунктом 53, а саме придбання шкільних автобусів для забезпечення підвезення здобувачів загальної середньої освіти та педагогічних працівників до закладів освіти та у зворотньому напрямку, у тому числі на умовах співфінансування. Слідуючи, основні завдання та заходи підрозділу 6.4 зміцнення обороноздатності держави доповнити пунктом 8, а саме надання фінансової допомоги, субвенції державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для військових частин Збройних сил України та інших складових сил сектору безпеки та оборони України. У мене все.
Все? У вас є запитання до доповідача? Немає.
Є, є.
Є?
Є.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, останнє надання фінансової допомоги, так? Ми просто вносимо цей пункт зміни до програми соціально-економічного розвитку, але не підтверджуємо фінансово, я так зрозуміла, на сьогоднішній сесії, так?
Так. Так.
То з якою метою ми вносимо цей пункт? Нарешті, на третьому році війни.
У нас є схожий пункт надання субвенцій державному бюджету, але там у нас всі і силові структури, і інші. Нам просто здається, що буде логічніше, якщо його розмежувати.
Тобто ми на третьому році війни прийшли до того, що нарешті ми можемо фінансувати з місцевого бюджету
Ми і раніше могли фінансувати з місцевого бюджету субвенцію державному бюджету, так і називається пункт.
субвенцію державному бюджету.
Так.
Так.
Але минулої сесії ми виділяли кошти одній із бригад.
Так.
Це була субвенція державному бюджету.
Це була субвенція державному бюджету.
І ми її виділяли під пункт програми соціально-економічного розвитку, а той загальний зведений. Ми його просто розбили зараз на два окремі.
Так, але я дивлюся, у цій програмі написано пункти, які всі ми вже вносимо питання фінансування у сьогоднішню позачергову сесію. А даний пункт, тобто один з найважливіших, який би ми мали б в першу чергу виконувати, ми знову залишаємо без фінансування.
Фінансування у нас по даних пунктах були раніше, і ми в бюджеті вносимо з того пункту загального, виокремлюємо окремо для того, щоб звітувати.
Ну, Наталя Аркадівна, не було фінансування раніше, бо ви завжди заявляли, що бюджетний кодекс не дозволяє виділяти фінансову допомогу нашим військовослужбовцям. Ну, то як ви кажете завжди?
Він і не дозволяє сьогодні. Субвенцію державному бюджету я все життя розказувала, що можна. Ніколи в житті не говорили, що не можна субвенцію державному бюджету. Питання в тому, що не всі військові частини раніше взагалі на це погоджувались. Зараз є звернення, але вони такі, що ми собі дозволити цього не можемо. Просять по 6 мільйонів, по 10, по 12.
Добре, Наталя Аркадівна, а якщо ми, партія «Батьківщина» і її депутат Євтушок вніс на розгляд у Верховну Раду законопроект, який уже схвалений у Верховній Раді, що залишки бюджету місцевого ми вже можемо напряму виділяти, і це не буде порушенням військовим частинам.
У нас зараз залишків немає, ми їх розподілили 21 січня.
Тобто, а ось це перевиконання бюджету, яке зараз ми бачимо.
Вільного залишку немає. Це не залишки.
Добре, а перевиконання бюджету, тобто ми можемо з перевиконання бюджету передбачити кошти на потребу наших військових. Тим більше, що зараз ведеться збір на РЕБ і ведеться на тепловізор. Тому я пропоную, значить, це в бюджетному питанні, зрозуміло.
Є ще запитання до доповідача? Якщо немає, прошу визначитися. Значить, комісія земельних питань не голосує, нема кворуму, так?
Так, два чоловіка присутні.
Комісія з питань комунальної власності. Прошу визначитися, хто за?
Я не бачу.
Проти? Утримався? Одноголосно, по-моєму.
Так.
Комісія з гуманітарних питань. Хто за? Проти?
Я за.
Утримався?
Чекайте, почекайте.
5, по-моєму, так?
Їх шестеро присутні. А, п'ятеро, так, п'ятеро все.
П'ятеро, так.
Тоді кому ще там
Комісія з питань фінансів та бюджету. Хто за?
Один.
4.
Проти?
5 за.
Утримався? 5 за. Добре, дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Березнівська центральна міська лікарня Березнівської міської ради. Доповідає Лимар Ірина Юріївна. Будь ласка, Ірина Юріївна.
Шановні депутати, зміни вносяться до програми фінансової підтримки, а саме основні заходи програми пропонується доповнити пунктом 7 наступного змісту. Зменшення негативних наслідків, пов'язаних із невиконанням судових рішень та у зв'язку з неможливістю виконання цих рішень через відсутність відповідних бюджетних асигнувань, які відповідають по суті заборгованості, визначеної судовими рішеннями. Орієнтовні обсяги фінансування 20 тисяч.
У вас все?
Дякую. Так.
Є запитання?
Так.
Будь ласка.
Ви можете уточнити, про які судові рішення мова йде? З чим це пов'язано?
20 тисяч – це є кошти, зекономлені на воду та водопостачання, які направляються для оплати судових рішень по суду, який був пройдений по РОЕКу. Це була електрична енергія. Суд зобов'язав платити судові рішення в сумі 35 тисяч, які були розподілені між нашим закладом та РОЕКом. Порівну.
Є ще запитання? Якщо немає, приступаємо до голосування. Комісія з питань комунальної власності. Хто за?
5.
5. Хто проти? Утримався?
Немає.
Дякую. Комісія з гуманітарних питань. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5.
Раз, два, три, чотири. Хто проти?
6, у них вже Миронець є ще.
Утримався? Дякую. Комісія з питань фінансів бюджету. Хто за?
1, 2, 3.
Трошки вище руки, будь ласка, колеги.
Раз, два, три, чотири. Чотири.
4.
Проти? Утримався?
Угу.
Дякую.
Не будемо.
Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Березнівська стоматологічна поліклініка Березнівської міської ради. Богдан Олександрович.
Він зараз на
Богдан
Аркадівна,
похованні.
Олександрович на військовому похованні, якщо можна, я доповім.
Будь ласка.
У нас є така програма, за якою затверджений порядок пільгового зубопротезування. У цій програмі визначено відповідно до законодавства перелік осіб, які мають на першочергове і позачергове. Учасники бойових дій мають право на позачергове, а ветерани війни на першочергове. Крім того, не всі ті, хто знаходиться в зоні бойових дій, на сьогоднішній день вже мають посвідчення або учасника бойових дій, або ветерана війни. Пропозиція яка? Хочемо прописати, що на період дії воєнного стану Хто ще не має посвідчень, всі, хто перебуває в зоні активних бойових дій, мають право на позачергове. Люди приїжджають у відпустку буквально на 2 тижні для того, щоб вони мали право скористатися пільговим зубопротезуванням. Вносимо пункт такий.
Є запитання до доповідача?
А фінансова підтримка цього питання?
Там ще не всі кошти були використані. Дасть Бог, на наступну сесію будемо додавати. Ну, ще зараз там не всі кошти використані, ті, що виділені. І там дуже гарна є пропозиція від Національної служби здоров'я. Саме зубопротезування здійснюється за кошти зараз НЗСУ. А нас іде тільки лікування перед зубопротезуванням. Через те у нас там ще по коштах є.
Є ще запитання? Якщо немає питань, приступаємо до голосування. Комісія з питань комунальної власності. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.
Проти?
Тільки та комісія.
Утримався? Дякую.
5.
Наступне. Комісія з гуманітарних питань. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5.
Проти?
6, 6, 6.
Ні, тут хтось не голосує. А шість?
6.
Утримався? Дякую. Комісія з питань фінансів та бюджету. Хто за?
1, 2, 3, 4,
Олександрович. Олександрович.
Проти?
6.
Утримався? Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Березнівської міської ради. Доповідає Тарасюк Василь Васильович. Будь ласка, Василь Васильович.
Депутатів, на ваш розгляд пропонується рішення про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки комунальних підприємств Березнівської міської ради на 22-24 роки. Це аналогічне питання, як було як по ЦМЛ, теж для зменшення негативних наслідків, пов'язаних з судовими витратами рішень, для того, щоб не блокувалися, ну, щоб можна було завчасно попередитися.
Он кошти не виділяються.
Є запитання до доповідача?
Кошти не виділяються, тільки програма. Це зміни.
Якщо немає питань, приступаємо до голосування. Комісія з питань комунальної власності. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Проти? Утримався? Дякую. Комісія з гуманітарних питань. Хто за?
1, 2, 3, 4,
Гуманітарні питання.
5.
Шість.
Ага, 6.
Дякую. Комісія з питань фінансів і бюджету. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Дякую. Наступне питання порядку денного.
Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади. Наталія Аркадівна, будь ласка.
Шановні депутати, відбулася сесія Соснівської селищної ради. Прийнято рішення за номером 816 від 22 серпня цього року. Нам передбачаються трансферти 2 на загальну суму 89 тисяч 800. Із них один 39 тисяч 800 – це на утримання територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Одна людина із Соснівської селищної ради оформлена на утримання у стаціонарному відділенні цьогоріч. І ще одна субвенція в сумі 50 тисяч гривень співфінансування – це на енергоносії, на комунальне некомерційне підприємство Березнівська центральна міська лікарня. В зв'язку з цим сумарно дохідна і видаткова частина відповідно збільшується на 89 тисяч 800. Уточнюємо кошти від перевиконання загального фонду міського бюджету на суму 8 мільйонів 962 тисячі. Ці кошти направляються в першу чергу на забезпечення продуктами харчування та організацію харчування в закладах дошкільної, загальної середньої освіти. Сумарно на харчування пропонується передбачити 4 мільйони 955 тисяч. Розрахунки проведено відповідно до фактичного виконання дітоднів за перше півріччя. Не 100%, і на сьогоднішній день ми ще точно не можемо знати, якою буде пільгова категорія, тому що це плаваюча цифра, яка постійно змінюється, і до 1 жовтня батьки ще будуть приносити довідки, документи.
Тобто це кошти передбачені до Нового року на харчування.
До кінця року, але можуть бути нюанси в зв'язку з тим, що ми не знаємо точно пільгової категорії.
То ще нам не треба.
Вона могла зрости.
Ще заяви зараз подаються.
Могла. Заяви до 1 жовтня будуть прийматися, там будемо бачити. І ми не на 100% відвідування передбачали, а проаналізували, як використовувались кошти в першому півріччі, там в середньому було 70% відвідування. Так і передбачали кошти.
Є ще запитання? У вас вже все?
Це не Ні, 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 ні. Далі видатки, які пов'язані.
Є питання, є питання.
Ага.
Скажіть, будь ласка, чи є якась у вас інформація щодо субвенції на оплату корекційно-розвиткових занять у закладах освіти?
Ні, наразі немає ще.
В грудні місяці буде, правда?
Я думаю, що в наступному або в цьому до кінця. Там в них іде перерозподіл в області. Нам ще нічого не скидали. Дані освіта нам подала.
Ну, навчальний рік почався, відповідно, вони ці кошти будуть.
Це обласний бюджет. Підготовка об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Мається на увазі, ми не передбачали кошти на теплопостачання. Сума перевиконання, яка направляється на теплопостачання, 2 мільйони 287 тисяч 800.
З них, точніше, теплопостачання 2 мільйони 240 тисяч 300, а є ще здійснення технічного обслуговування системи газопостачання і газового обладнання для комунального некомерційного підприємства Березнівський центр первинної медичної допомоги 32 тисячі 600 і заклад дошкільної освіти «Колосок» село Балашівка 6 тисяч 700. Також передбачаються ще кошти для Вітковицького ліцею, повірка газових лічильників 6400, обстеження димових і вентиляційних каналів 1800. Тобто сумарно на заходи, пов'язані із роботою в осінньо-зимовий період, 2 мільйони 280 тисяч 800. Програма сприяння оборонній та мобілізаційній роботі передбачається 100 тисяч гривень, із них 77 тисяч 600 – це харчування роти охорони, організації приготування їжі для роти охорони, це до кінця року розрахунково, і 22 тисячі 400 на придбання офісного паперу. Програма розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств міської ради 433 тисячі 400 – це оплата <clears throat> робіт з благоустрою, санітарного очищення, утримання в належному стані вулиць, скверів, парків, тих робіт, замовником яких є міська рада. Програма економічного і соціального розвитку міської ради, отримання сертифікату проведення в експлуатацію <clears throat> об'єкту капітальний ремонт Зірненського ліцею 15 тисяч 800, відновлення дорожньої розмітки на дорогах комунальної власності міської ради 300 тисяч гривень і співфінансування придбання шкільного автобуса для Бистринського ліцею 870 тисяч гривень. Крім того, уточняємо надходження бюджету розвитку в сумі 830 тисяч гривень, які теж направляються на співфінансування придбання шкільного автобуса. Тобто сумарно на співфінансування придбання шкільного автобуса 1 мільйон 700 тисяч гривень. Уточняємо також 18 тисяч коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва. Це кошти на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Мається на увазі 6 земельних ділянок, які знаходяться під сміттєзвалищами. І уточняємо ще надходження грошових стягнень за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища в сумі 95 тисяч гривень. Кошти направляються на придбання оцинкованих сміттєвих контейнерів. Є ще три зміни в межах кошторисних призначень. Економія по оплаті за природний газ в сумі 2 мільйони 344 тисячі теж направляється на оплату теплопостачання закладів бюджетної сфери. Економія по Бистрівському ліцею по вивезенню сміття 1200 гривень направляється для відділу освіти, молоді і спорту на викачку нечистот. І територіальний центр соціального обслуговування звернувся, економію в сумі 6 тисяч по оплаті природного газу направляють на поточні видатки. Це обслуговування комп'ютерної техніки, її ремонт, заправка картриджів, придбання офісного паперу. Це всі зміни.
Так?
Так.
Дякую, Наталія Аркадіївна. Є запитання? Будь ласка.
У мене, якщо можна, перше, Наталія Аркадіївна, я прошу вибачення.
Скажіть мені от дві суми: 18 тисяч за втрати і 95 за шкоду.
Так.
Хто їх заплатив і ну, за що? Хто що зробив не так?
За шкоду заподіяну це буде накладені штрафні санкції. Ну там дуже, бо там маленькі дуже суми штрафів, то буде дуже велика маса людей.
Тобто це не хтось один, це.
Ні, не хтось один, це поступово ці надходження.
Угу.
І ми перед тим, як уточняти кошти, завжди в область даємо звернення, бо є постанови визначено, на які видатки можуть бути.
Я зрозумів.
Наразі нам погодили конвенію.
А 18?
А 18 – це так само за лісопорушення кошти, і під сміттєзвалищами у нас
Ні, мене цікавить джерело надходжень. Мене не цікавить хто, мене цікавить хто.
там багато дуже, там копійчані суми.
Це теж не одною сумою.
Ні, ні.
Дякую.
Є ще запитання? Будь ласка.
Я хочу повернутися до того питання, яке я задавала. Ми в програму соціально-економічного розвитку вже внесли пункт про допомогу нашим Збройним силам, тому пропоную все-таки віднайти кошти і виділити на допомогу нашим військово зобов'язаним хлопцям, які проходять службу. От, наприклад, зараз збирають на 150-ту бригаду, і збір триває вже 2 місяці на евакуаційне авто, і не вистачає 51 тисячу. Я пропоную віднайти кошти і виділити на допомогу у придбанні авто бійцю із 150-ї бригади. Друге, так само зараз наша 150-та бригада, яка знаходиться в Торецьку, перебуває у дуже важкій і критичній ситуації, тому що бої точаться вже в самому місті, і величезна проблема у цих евакуаційних авто. І знову ж боєць цієї бригади звернувся з допомогою у закупівлі авто. Тому я пропоную віднайти кошти і виділити саме на закупівлю авто 150-й бригаді. Прізвища конкретно роту і відділення я можу назвати пізніше, щоб зараз не оголошувати. Ви скажете, де знайти ці кошти? Я думаю, що можна їх відзнайти і допомогти нарешті нашим військовослужбовцям, так як уже виникла така можливість, щоб не було вже в нас порушень бюджету, вже порушень не буде.
Ні.
Тому, шановні депутати, пропоную подумати над цим питанням і допомогти хлопцям все-таки могти вивозити поранених і, вибачте, двохсотих.
Я одне єдине, що хотіла би додати, що на теплопостачання у нас ще борг недопередбачені кошти 1 мільйон 27 тисяч 400, на закупівлю твердого палива 3 мільйони 800, не пам'ятаю точно скільки там далі з хвостиком. Індексація заробітної плати з'явилася, кошти не передбачені взагалі. І дуже багато захищених статей видатків, які не забезпечені. Я розумію, що війна – це першочергове, першопріоритетне, але бюджетним кодексом, по-перше, я й не говорила, що не можна субвенцію державного бюджету, її і можна було, тільки ну, трошечки тут, не знаю, може не зрозуміли, це було не вчора, не позавчора. Субвенцію державного бюджету можна було і раніше. Ми не мали права купити.
Ні, нам говорилося, що у нас на території немає військової частини, якій могли б ми передати кошти.
Машину військовому.
Через те це унеможливлювало передачу коштів для допомоги нашим військовослужбовцям.
Так, отакий момент був. Так, такий момент, так.
Так як Верховна Рада, я вже раз казала і можу сказати, Людмила Петрівна, напевно, підтвердить, Євтушок вніс законопроект, який прийнятий за закон, який дозволяє тепер використовувати кошти місцевого бюджету на допомогу нашим Збройним силам України, щоб це не виглядало як порушення бюджетного кодексу.
Бюджет частини.
Так, все, тихо, не коментуйте, давайте швидше.
Можна?
Будь ласка.
Ну, дивіться, шановні депутати, шановні присутні, ми в цьому проєкті рішення бюджетному виділяємо 300 тисяч на відновлення розмітки. Якось, ну, може і треба.
Тому що штрафи постійно пишуть на комунальне підприємство. Не на комунальне підприємство, на керівника безпосередньо.
Дороги державного значення без розмітки і ну що, на їх теж штрафи наложують. Значить, треба комунікувати з поліцією.
Є ще запитання до доповідача? Якщо немає,
А 50 тисяч військовим нема.
приступаємо до голосування.
Складаємо.
У нас комісія земельних питань вже є, склад є?
Земельних немає.
Ще немає.
Ні, немає. Три чоловіки присутні.
Зрозуміло. Тоді, значить, хто за те, щоб включити в порядок денний дане питання? Комісія з питань комунальної власності. Хто за?
1, 2, 4, 4.
Проти?
Таке.
Утримався? Дякую. Комісія з питань гуманітарних питань. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Проти? Утримався? Дякую. Комісія з питань фінансів бюджету. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Дякую. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дякую за увагу.
Дякую, Петро Федорович.